Привіт, сонечки! Сьогодні ми розглянемо гру за героїв, які володіють великою шкодою, контролем над противниками, можуть задавати удари на великій відстані та мають чудові скіни у грі Mobile Legends. Так, це магічні герої, проте якими треба вміти грати та влучно використовувати навички. Перший вибір падає на Сесиліона, стаки якого можуть лякати будь-кого, і його навички дозволяють уникати надокучливу хільду на лінії досвіду. Найбільш доступним магом є Юдора, яка володіє контролем та потужною ультою. Вона є відмінним другим саппортом, яка може призупинити ганг ворожої команди або захистити союзника від атак лісника. Вексана виступає в ролі основного роумера і може ініціювати гру за допомогою свого лорда та рятувати союзників своїми жахіттями від нападів. Циклоп – це відмінний лісник з високою мобільністю, короткими кулдаунами, потужною шкодою та шаленим контролем завдяки ульті. І, мабуть, кожен з вас стикався з ситуацією, коли циклоп здається невразливим до ваших атак. І зіронька драфту є Чане, яка володіє великою мобільністю, має шалений потенціал пушу та накопичувальної шкоди. Вона може втекти від групового нападу і завдати боляче ворогам, поки ті намагаються до неї дістатися. Вона є основним дамагером і магом-пушером. Щоб реалізувати потенціал цих магів, необхідно вижити. Тому на початку ми банимо всіх, хто може створити проблеми, дотягнутися до нас або задіяти контроль. Це такі як Сайбер, Хелкар, Джонсон. Насправді під опис підходить пів списку героїв. Напишіть в коментарях, чи очікуєте ви замість шість банів десять.
Дев'ять чи десять.
Уявіть собі, десять банів. На початку гри вам доведеться стикатися з труднощами. Ворожий лісник може заволодіти бафами швидше, ніж ви. Ваші противники на лані відчувають себе впевнено, а Даріус є мобільним і здатним здійснювати успішні перші напади, але поки не наважуються лізти під вишки. А ось у нас не вдався ганг, адже Хільда також є досить рухливим бійцем.
Успокойся, не психуй.
Ворогів потрібно ловити на помилках, це може впливати на їхню мораль. Не ігноруйте черепаху та намагайтесь взяти її. Ось ворожий лісник вже рушив до неї, але Юдора зупиняє його другою навичкою, а циклоп активує гарний ретріп, проте всі навички в кулдауні і нема змоги відбитися від ворогів. Цим користується нахабна Хільда, але помирає під вишкою. Ці дії дали нам приблизно тисячу вісімсот голди та палаючу Хільду. Чане вже має екзотичну вуаль і може завдати значно більше шкоди за допомогою своїх навичок та давати відсіч танку і ММ, які сховалися в кущах. Також вона може витримати інші серйозні наступи.
Даріус вірить в себе та влітає ультою під вишку, Вексана зупиняє його лордом та другою навичкою, тим часом Чане використовує по ньому ульту, а Юдора вчасно зупиняє танка, що дає шанс відійти Вексані та забрати Хілоса лордом. Ворожа команда дуже вірить в свої сили і засіла на лінії золота, де відбуватимуться численні ганги. Сам ж Даріус не дурний і слідкує за мапою та забирає магів з низьким Х П. Лісник також не глузує і намагається виявити нашу команду на карті, тому важливо захищати нашого лісника та грати в позиції захисника, м'яко кажучи, дефать. Супротивники, які вже впевнені в своїй перемозі, сміливо наближаються до вежі і намагаються виконувати агресивні дії. Важливо бути пильним і спостерігати за мапою, так як при виявленні одного ворога ми можемо відповісти на їхню агресію і забрати їх.
А ти приколіст.
Вексана є відмінним героєм для саппорту під час гангів. Її лорд може зупинити ворожих гравців, але необхідно завжди слідкувати за мапою. Навіть якщо ганг ворожого лісника не такий несподіваний, нам потрібно зуміти вчасно зупинити його, забрати або знайти можливість відступити. Юдора, з іншого боку, виступає в ролі другого саппорта і має бути там, де потрібна допомога. Зараз вона зупиняє настирного танка другою навичкою, щоб допомогти союзникам відійти. Ми надаємо акцент Чане, оскільки вона є сплітпушером. Це означає, що вона може швидко та безпечно винищити вежі або захистити нашу лінію, прибравши ворожих міньйонів, може відводити ворогів від веж та бути там, де їй потрібно. А коли ваша стратегія більше націлена на деф, ніж на напад, не завжди легко взяти лорда чи черепаху, особливо якщо суперники грають швидше. Але ви можете спробувати відволікти ворогів чи застілити черепаху. Це потрібно робити лише в тому випадку, якщо ви впевнені, що ваша команда може вам допомогти. Навіть розмін один-один є виграшем, оскільки кожна смерть ворога дає йому мікротільт. Коли у вашій команді всі герої маги, суперники можуть спробувати напасти разом. В цьому випадку важливо фокусуватися на ворожому А Д К та основному дамагеру. Хільда дуже жирна і не дозволяє просто так підійти до стрілка, але Чане наносить велику шкоду і змушує її відступити, захопивши за собою танка. Тому, поки інші вороги далеко, Ханабі залишається одна, але супротивники дуже впевнені в собі, тому потрібно очікувати допомогу.
Ось Чане вже досягла другої ворожої вежі, якщо всі були на файті, вона могла б дійти навіть до трону.
Вона хитра. Молодчинка.
З'являється лорд, але суперники чомусь вирішили знову напасти.
Якби я міг заплакати, то заплакав би.
Можливо, побачивши Чане на топі, подумали, що це їх шанс. Згадали про лорда, але наші магічні герої вирішили зробити засідку, що є не зовсім правильною стратегією. В атаці, коли суперник знає нашу позицію, ми слабші, тому ця битва скоріше піддавки та очікування, що ворог допустить помилку. Даріус вирішив забрати циклопа в соло, але не помітив, що він оточений з усіх сторін, тому ми говоримо йому.
До побачення.
У Хільди план це спушити, на це у нас є контрпуш Чане, яка мчить відганяти Хільду від вежі. В цей час йде продовження бійки, Сесиліон буде намагатися забирати Нану, його навички занадто далекі, щоб не дістати бігуна. Хілос міг би допомогти Хільді пропушити топ, але як безумний буде бігати за Вексаною, можливо, очікуючи повернення союзників, а поки не може справитися з лордом нашої чарівниці. А ось і не пройшло хвилини, як до Хілоса прийшли союзники, і знову все заново. Хільда пушить топ, Даріус обігає команду, щоб знайти більш віддалених магів, Чане забирає свій мегакіл, а Вексана намотує круги з Наною. Чи можна сказати, що Хільда грає соло? Безумовно. В кінці вона себе дуже гарно реалізує в нашу користь, а поки ловимо її на помилці і нарешті забираємо. Відчувається, що у ворожій команді настав якийсь переломний момент, тільт, розчарування, можливо, навіть в чаті вони один одного цькують, адже рахунок двадцять три двадцять три і вже незначний відрив по грошам, але звичайно, коли входиш в кураж, бувають факапи.
Господи, допоможи. Пропало все.
Не знаємо, як назвати наступний мов ворожого лісника. Нам здається, що це розпач, але може велика віра в себе. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте.
Просто жахлива трагедія і непоправна втрата. У такі миті необхідно молитись.
Після смерті ворожого лісника і без нових файтів можна пробувати забрати лорда. Чане це зробити ультра-мега швидко. Звичайно, суперники не будуть стояти в позі дефа, бо вони воїни, а не якісь.
Скотиняки.
Тому зустріч лорда здійснюється безпосередньо біля нашої Т три.
Подивіться на цей рахунок, чи могли ви представити ще на початку гри, що таке буде можливо? Хілос не може відступити та гине на місці. Вслід за ним забираємо Нану. Циклоп ж маякує, що по міду йдуть міньйони. Поки на боті йде файт між іншими суперниками, вони пропушують мід до Т два, чи дадуть знести вежу чи ні.
Невідоме майбутнє летить нам назустріч.
Вежа Т два зруйнована, ворогам це звичайно не подобається, відчувається, що це буде запеклий файт. Чане з Вексаною зносять лісника з танком. Ханабі не вийде утекти від такої кількості контролю і шкоди.
Schnellstart! Jetzt geht's los!
Нана, скоріш всього, теж не виживає.
Jetzt geht's los! Jetzt geht's los! Jetzt geht's los!
Лишається Хільда, що старанно дефила Т три на топі.
Jetzt geht's los! Jetzt geht's los!
Але Чане не дасть втекти і їй. Ось така непереможна стратегія. Напиши в коментарях, як тобі. А я запрошую приєднатися до спільноти Savage Mood. Ми щомісяця проводимо грошові турніри та розіграші. В нашому телеграм-каналі можна знайти собі команду, друзів по моблі та ще багато різного контенту. Напиши в коментарях Кестер живий, щоб він скоріше одужавав і повертався до озвучення і коментування. Я тебе обійняв і поцілував. Бувай!